Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Сьогодні знайшов та відібрав для вас цікаві новини, як завжди, на C S два U A. Тож давайте починати. Почнемо з історії s1mple і BCGame під назвою «Як я шукав тімейтів і знову залишився з електроніком». Страйкер з HLTV розповів, що BCGame хотіли зробити хід конем, зібрати навколо s1mple топовий склад і швидко прорватися у світовий рейтинг. Вони навіть намагалися переманити гравців з Heroic, три D Max і ще кількох серйозних команд. Але, як показала практика, велике майбутнє не завжди означає великий гаманець. Бо коли дійшло до реальних цифр, пропозиції від BCGame виглядали скоріше як бонуси на депозит, ніж серйозні контракти. І от замість суперскладу вони отримали лише електроніка, і то зі знижкою та промокодом на мінус вісімдесят відсотків. І от тепер питання, що буде далі? Бо якщо вони не знайдуть нормальних гравців, то, здається, s1mple знову візьме відпустку. І як це буває, або піде грати в доту, або ставити новий рекорд викурених кальянів за годину. Якщо чесно, BCGame виглядає так, ніби вони хочуть бути Na'Vi два нуль, але поки що виходить Na'Vi Light. Схожий смак, але без трофеїв. Вони наче і хочуть зробити сенсацію, але єдине, що виходить, це збирати хейти у Твіттері і меми про s1mple. Моя особиста думка, якщо вони справді хочуть результат, треба не шукати зірок, а побудувати команду, яка зможе підлаштуватись під s1mple, який часто флеймить і тільтує. А поки що, здається, BCGame це не стільки команда, скільки експеримент у стилі «а що буде, якщо зібрати купу відомих нікнеймів і спробувати видати це за проєкт». Нарешті є наукове виправдання для всіх геймерів. Ігри реально тренують мозок. Вчені провели дослідження з людьми поважного віку. У середньому їм було понад сімдесят. І виявили, що якщо щодня хоча б півгодинки пограти в розумові ігри, то мозок починає працювати краще, пам'ять гострішає, а увага як у школяра перед дзвінком на перерву. І що найцікавіше, ефект такий, ніби мозок помолодшав на десять років. Тобто замість дорогих вітамінів, фітнесу для мозку чи кросвордів, просто включай консоль і тренуй нейрони у своє задоволення. Усе це доводить: ігри – це не прокрастинація, а профілактика старіння мозку. Хто б міг подумати, що ще одну катку можна називати науковим експериментом. І якщо чесно, здається, що через кілька років лікарі замість таблеток призначатимуть тридцять хвилин Counter-Strike на день. І пам'ять буде як у дві тисячі восьмому. Ну от нарешті, після місяців очікування і бурі обурень, компанія нарешті випустила оновлення, яке повернуло до життя Surf режим в Counter-Strike два. Для фанатів кастомних серверів це справжнє свято, адже цей режим був поламаний від самого релізу гри. І якщо чесно, здавалося, що Valve просто вирішили поховати Surf разом із Source два. Якщо хтось не розуміє, що взагалі сталося, після виходу Counter-Strike два у вересні двадцять третього року Фізика в грі настільки змінилась, що серф-карти просто перестали працювати. Гравці скаржилися на раптову втрату швидкості, дивну поведінку при зміні кутів і відчуття, ніби ковзаєш не по поверхні, а по маслу з пінгом у п'ятсот. А після оновлення вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого року все стало ще гірше. Ну, в принципі, як завжди у Valve і буває. Швидкість постійно з'їдалась, а рух був зовсім непередбачуваним. І ось довгоочікуваний фікс. Valve нарешті випустили тестову збірку під назвою Surf Speed Fixes, яку можна увімкнути в бета-версіях Counter-Strike. Головна зміна – це повернення старої доброї швидкості. Якщо в C S G O максимум був десять тисяч одиниць, то в Counter-Strike два цей ліміт урізали до чотирьох тисяч. Через це більшість карт просто неможливо було пройти. Тепер швидкість знову нормальна, а фізика ковзання знову відчувається майже як у старому доброму Counter-Strike Go. І знаєте, це навіть трохи символічно. Counter-Strike два поступово наздоганяє свого попередника не лише у змагальному режимі, але й у фанатському контенті. Valve нарешті показали, що все-таки слухають свою спільноту. Можливо, з такими темпами і до античита недалеко. Китайці знову у своєму репертуарі. Схоже, що після ножової лихоманки вони вирішили піти ще далі. Тепер у китайських соцмережах активно розганяють фейки, щоб штучно підняти ціни на скіни. Один із користувачів поділився скріном із китайського тіктоку, де показано підроблений твіт, нібито від офіційного інсайдера C S два. У фейковому пості писалося, що використання певного брелка збільшує шанс вибити ніж із кейсу. Так, щось по типу кролячої лапки. І звісно ж, ціни на цей брелок одразу злетіли в кілька разів. Але цим справа не обмежилась. Китайські трейдери щодня вигадують нові інформаційні приводи від нібито прихованих оновлень до чуток про смерть кіберспортсменів, щоб викликати емоційну хвилю і підняти попит на скіни, пов'язані з цими іменами. І знаєте, тут уже не розумієш, чи ти на маркеті C S два, чи на біржі мемів і маніпуляцій. Такі новини розлітаються тисячами репостів. Люди ведуться і скуповують усе, що хоч трохи схоже на, так би мовити, щасливий предмет. І тим самим лише піднімають ціни ще вище. Можна тільки уявити, скільки хитрих трейдерів зараз потирають руки, дивлячись, як натовп женеться за брелками на вдачу. А ринок C S два з кожним днем усе більше нагадує дикий захід, де замість коней і золота торгують ножами і фейковими чутками. Після місяців чуток і витоків в Battlefield офіційно запустили новий безкоштовний режим RedSec, який уже доступний на комп'ютери, PlayStation і Xbox. І якщо коротко, це Battlefield у стилі Warzone, але з вибухами, технікою і справжнім хаосом на полі бою. Карта для цього режиму найбільша в історії серії. До ста гравців одночасно борються командами, використовуючи вертольоти, танки і повне руйнування навколишнього середовища. Зона тут безжальна. Вийшов за межі, і все закінчено. Крім основного режиму, додали Gauntlet, швидкі матчі із завданнями, а також Повернули портал, де гравці можуть створювати власні карти та сценарії. Фанати вже називають RedSec першим справжнім кроком до відродження серії. Після кількох провальних спроб Battlefield знову виглядає живим і масштабним. RedSec не просто повторює ідеї Warzone, а намагається поєднати класичний дух серії з динамікою сучасних шутерів. Схоже, компанія нарешті зрозуміла, що гравцям потрібно не чергове меню оновлень, а відчуття справжньої війни. І якщо гра витримає перші тижні без технічних катастроф, у Battlefield, який і так навів купу хайпу навколо себе, з'явиться шанс знову зайняти своє місце серед найкращих. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!